Мати каже дочці: Доню, тобі давно пора собі принца знайти. Навіщо ж, мамо? Батько з дивана. А тому, що не резон такій кобилі одній ходити. Борт 1213, викликаємо диспетчера. Пальне на нулі, всі прилади відмови. Ми падаємо. Ну що ти репетуєш? Чую я, викреслюю. Керівник ЖКГ викликав начальника ділянки. Петровичу, тепер твій звіт по ділянці за минулий квартал. Минулий квартал був важким. Маса різних проблем виникла через бурхливу коронавірусу. І якби не він, то зростання ефективності виробництва було б на 50% вищим. Але попереду нас чекає прорив. І якщо ми застосуємо цифровізацію в обліку всіх засувок, кран-букс, труб, ключів. Мля, Петровичу, а ти не охренів? Що це за пурга? Ти нас за ідіотів вважаєш? Ніяк ні. Я з річного звіту прем'єр-міністра Шмигаля усі фрази переписав. Відповідно до Зігмунда Фрейда, людина говорить про те, що йому не вистачає. Той, кому не вистачає сексу, говорить про секс. Голодна людина говорить про їжу. Людина, у якої немає грошей, про гроші. А наші олігархи та банкіри говорять про мораль. У військовій частині серед жінок проводять конкурс на найглибшу нірку. У фінал вийшли Іринка, Оксана та Марічка. Рядовий Черепанов виклав на табурети різні предмети. На один табурет він поклав кабачок, на другий – кавун, а на третій – сливу. Першою біжить Іринка. Стрибок та кабачок там, солдати в екстазі, Іринка непритомна. Другою біжить Оксана. Стрибок, кавун там, солдати в екстазі, Оксана непритомна. Настала черга Марічки. Солдати кричать: «Марічко, ану давай, покажи їм!» Розбіг, стрибок, табуретка там, слива у зубах, Марічка в екстазі, солдати непритомні.